Ці рештки старої фортеці у Кривче – ну дуже симпатична і символічна локація, щоб почати ще одну маленьку нашу з вами подорож відкриття. Знаєте, мені інколи, та власне дуже часто здається, що в Україні практично немає місця, яке б не було задіяне в обороні і не мало б своєї особливої оборонної історії. Неважливо де – в горах чи на рівнинах, на узбережжі чи в лісах-болотах, скрізь впродовж цієї буремної історії нашої нації ми боронили Україну, бо є за що стояти. Сьогодні зупинились на Тернопіллі, і одного разу ми неодмінно знімемо великий фільм про цей дивовижний розмаїтий регіон. А нині покажемо вам справжній скарб, який ховає ця земля в буквальному сенсі у надрах.